Слава Україні! Збільшилась кількість постраждалих внаслідок атаки на Запоріжжя. Нагородили президента України. На Шепетівщині сталося Д Т П з постраждалими. Детальніше про ці та інші події протягом наступних п'яти хвилин. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Внаслідок нічної атаки російських військ на Запоріжжя постраждала двадцять одна людина. Дві жінки дев'яноста чотирьох та двадцяти трьох років залишаються в лікарні. Їхній стан оцінюється як середньої тяжкості. Загалом за медичною допомогою після нічної атаки росіян звернулись тринадцять жінок та вісім чоловіків. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров у Телеграм. Президент України Володимир Зеленський отримав нагороду The Golden Plate Award від Американської академії досягнень. До слова, цю нагороду дають за внесок у розвиток людства. Під час промови президент України підкреслив важливість свободи та необхідність перемоги у боротьбі за краще майбутнє. Також зазначив, що наступні декілька місяців будуть вирішальними у війні. Тож закликав до швидких дій, наголосивши на необхідності не втрачати час у конфлікті, щоб не ризикувати майбутніми десятиліттями. Ізяславська громада втратила захисника. тринадцятого вересня загинув мешканець Клубівського старостинського округу, стрілець стрілецького відділення стрілецької роти стрілецького батальйону, група Сергій Петрович. Чоловік загинув на Дніпропетровщині. Про церемонію прощання з бійцем та чин похорону буде повідомлено додатково. Чоловіку навіки сорок дев'ять. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Шепетівщині сталася Д Т П, у якій травмувалось двоє пасажирів. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять першого жовтня на автодорозі сполученням Васьковичі-Шепетівка поблизу села Клементовичі. Зіткнулись автомобіль «Рено Трафік» під керуванням двадцятиоднорічного жителя міста Тернопіль та автомобіль «Шевроле Авео», за кермом якого перебував двадцятичотирирічний киянин. У результаті Д Т П пасажир автомобіля «Рено», двадцятичотирирічний житель міста Тернопіль та пасажирка автомобіля «Шевроле Авео», дев'ятнадцятирічна жителька міста Київ, отримали тілесні ушкодження. Потерпілим надали медичну допомогу без госпіталізації. За даним фактом, слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та встановлюють усі обставини події. Вогнеборці Хмельниччини ліквідували дві пожежі за минулу добу. Учора в селі Писарівка Хмельницького району виникла пожежа в житловому будинку. Вогонь знищив покриття, перекриття та речі домашнього вжитку. Ймовірна причина пожежі – коротке замкнення електромережі. Окрім того, в селі Колодіївка Кам'янець-Подільського району виникла пожежа на відкритій території приватного домоволодіння. Пожежу ліквідували мешканці, проте вогонь пошкодив будівельні інструменти, внутрішнє оздоблення стін та стелі. Ймовірна причина цієї пожежі – необережність під час куріння. На щастя, в усіх випадках обійшлось без жертв.
Європейський тиждень спорту у Хмельницькому – це ініціатива Європейської комісії, спрямована на популяризацію фізичної активності та здорового способу життя. Захід триватиме до двадцять дев'ятого вересня. У семи містах України відбуватимуться фізкультурно-оздоровчі заходи. В Хмельницькому всі спортивні заходи відбуватимуться на парковці Т Р Ц «Оазис». Там облаштували відповідний майданчик. Про це повідомляє видання «Всім». Серед активностей передбачена легка атлетика, дзюдо, баскетбол, футбол, регбі, карате, змішані єдиноборства й інше. У кожному місті відбудеться юнацький вуличний футбол у форматі чотири на чотири. Участь можуть взяти усі охочі віком від чотирнадцяти років. Участь у заходах безкоштовна. Поки що прощаємось, але ненадовго. Запрошуємо долучатися до соціальних мереж телеканалу. Скоро побачимося, поки бажаємо мирного та спокійного дня.